Доброго дня.
Доброго дня.
Е, так. А що це ви не на місці? Це що?
В смислі ми, ми на місці.
Переміна власті чи що це?
А,
А хто тут не на місці? Начальник? Ось я прийшов до начальника.
Приймальний день приходьте, будь ласка.
А?
До керівника.
до начальника можна в приймальний день прийти. Яке у вас питання?
У мене питання, пропозиція. Які? Питання у мене одна пропозиція до керівника.
Ну, я керівник, задавайте питання.
Ви Бойко?
Я Бойко.
Да? Я вважав, що хорошо.
Задавайте питання, будь ласка.
А, а звідки це ви були? Як це ви появилися? Ну? Ви працювали то раніше тут?
Працювала.
До Дзядевич?
Працювала.
На якій посаді?
На посаді заступника. У вас яке питання? Будь ласка, задавайте питання.
Виплата пенсії.
Дайте документ свій, паспорт, кодекс.
Який пас? Та який пас? Ви що? Ви ж знаєте, ось Тетяна Володимирівна чи...
Це не Тетяна Володимирівна, будь ласка, дайте, будь ласка, документ для того, щоб я перевірила виплату вашої пенсії. Ну, у вас паспорт є, документи, які посвідчують особу.
Я, ви мені по ваших документам, ви мене затюкали, ви загнали мене в той е, статус, і ви мені не виплачуєте пенсію, яка мені...
Ну, то паспорт у вас є ж?
Ви представтесь, давайте, от глядачам повідомте, хто ви.
Я Бойко Олена Володимирівна, для того, щоб я змогла...
Як я...
Бойко Олена Володимирівна, але для того, щоб відповісти на ваші питання, будь ласка, дайте документ, який посвідчує вашу особу.
Я посол в мене, те, що ви хочете, я вживу вам прибула людина. Я жив мужчина, Микола, в статусі людини з повними правами та єдиним громадянством
Мгм. Так.
Української Радянської Соціалістичної Республіки. Оце я. Які ще до живої... Вам бумажка потрібна? Я вам бумажку...
Так, мені потрібен ваш паспорт, який посвідчує вашу особу.
Так тоді мені... Так, так стоп.
Там, де зазначено прізвище, ваше ім'я, по батькові.
Ні, так цю бумажку, так я тоді...
Ну, це не бумажка, це документ.
Я вам можу бумажку цю залишити, ви будете з нею спілкуватися, а я вийду тоді як людина. Для чого?
Залишайте, якщо вам так зручно, то залишайте.
Ну, хоча це теж я поступаю, допустим, в деякій мірі неправильно, так? Неправильно я поступлю, але я це піду на таку, ну, ход такий тактичний, мені ж треба якось вирішувати питання, яке мене хвилює, так?
Я поки що не почула питання вашого.
Я виплата пенсії, яка може бути?
Виплата пенсії.
Да, це те, що, в принципі, от і, е, ну, я вибачаюся, от забув, забув, які прізвище. Тобто, я вважав, що вона Бойко.
Будь ласка, ну ми ж не... не... Угу.
От, а оказується, ви Бойко. Ну, чи може ви тут уже клан, родичі якісь?
Да, план, всі Бойко.
Да, таке можливо.
Давайте Документ, будь ласка.
Та який документ? Ну який документ?
Ну, паспорт, паспорт, прізвище, ім'я, де зазначено ваше прізвище, ім'я по батькові?
Да паспорта в мене нема. Да там то ж не я, нема такого в мене документа.
Нема вас.
Нема такого.
Ну, в нас є, на жаль, просто Микола, не можу знайти вас в базі виплат.
А я вас такого в мене й не буде, мене там і такого й не буде, між іншим. От, я до вас прийшла жива людина, тому ви там якусь соціальну допомогу даєте книжки.
Ми не даємо соціальну допомогу, ми виплачуємо пенсію.
Ви книжку оцьому паспорту ви виплачуєте.
Ми не, ми не паспорту виплачуємо, ми громадянину України виплачуємо.
Ні. Ну ви ж розумієте, що ви робите? Так, я.
Я розумію, звісно, так.
Що ви виплачуєте кошти оцьому мігранту, тій книжечці, яка має назву у вашій системі.
Пане Миколо, будь ласка,
Я не пане, ми панами ніколи не були, ви що?
будь ласка, дайте документ, який засвідчує, дайте, будь ласка, документ, який засвідчує вашу особу для того, щоб я могла перевірити питання щодо призначення та виплати вашої пенсії.
Коли це українці на своїй землі були панами? Ні, я того вам не, не можу, у вас вона є, вона мене не цікавить. Я вам оту, оте, що ви, ви, ви мені вважаєте, що то пенсія, то ви залиште собі, я можу подарити вам її.
А що вас цікавить? Ні, я не можу залишити е, кошти інших громадян, на жаль.
Оту, то це який же це громадянин?
А хто ви?
Як? Я не являюся громадянином, я не, ні, я як...
Ви не громадянин України? Ну, громадяни України не можуть отримувати пенсію в Україні. В Україні пенсію отримують громадяни України.
А ви ж, ваша компанія обіцяла, що буде захищати права громадян
України, так.
У Р С Р. Ви це знаєте?
Громадян У Р С Р немає такої зараз держави У Р С Р. Є Україна, да, держава така, Україна.
Як це так немає?
Ви зараз проживаєте в Україні і маєте статус пенсіонера.
Ні, це ви проживаєте в нас на території Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Шановний пане Миколо, я вас ще раз прошу, будь ласка, будь ласка, я не знаю, чим, чим я вас образила, але для того, щоб відповісти на ваші питання, будь ласка, надайте документ, який посвідчує особу.
Да опять-таки, ну не ображайте мене, ну коли це пи... Ми не панували на цій землі. Я не забув, я вживую до вас прийшов.
Вживу, будь ласка.
От.
Але для того, щоб відповісти на ваші питання, що стосуються пенсійного забезпечення, потрібні ваші документи.
Я вам не зобов'язаний, між іншим. Ви мене змушуєте, примушуєте до вчинення цивільно-правових обов'язків. Між іншим, це кримінальна стаття, ви це знаєте, да?
Ви...
Я вас ні до чого не змушую.
Я вам надаю.
Я прошу надати документ для того, щоб відповісти на ваші питання.
Я ось вам, будь ласка, от мій документ.
Це не паспорт. Будь ласка.
Який паспорт? Я маю, це мій військовий квиток. І тут зазначено, що я клявся захищати Українську Радянську Соціалістичну Республіку. Що ви хочете?
Та я, я запитую, яке у вас питання?
Я клявся, я давав клятву захищати свою Українську Радянську Соціалістичну. Я її готовий захищати і вмру за нею, за її інтереси, яка б вона то не була. А ви мене, ви вже входите в мої персональні дані, я вам, ви не, вже порушуєте.
Спитайте згоди на
Ви, для, будь ласка,
Ви порушуєте.
згоду, якщо згоду.
я не заходжу в ваші персональні дані. Ви даєте згоду на те, щоб я зайшла до ваших персональних даних і відповіла на питання стосовно виплати вашої пенсії, стосовно питання, яке ви мені задаєте.
Ви мені пенсію не виплачуєте. От оцій громадянину У Р С Р, ви...
Будь ласка, скажіть, будь ласка, коли ви звертали, де ви проживаєте, по-перше?
Я проживаю.
Да. За якою адресою?
Це, це конфіденційні дані, і я вам цього не скажу.
Конфіденційна. Скажіть, будь ласка, до якого рай-, до якого сервісного центру?
Ось дивіться, ось ваша бумажка, дивіться, оце ваша бумажка, так?
Це не бумажка, це пенсійне посвідчення.
Я вам даю. От я вам оце даю, оцю фількину, і я вийду тоді.
Да, давайте.
Ви спілкуйтеся тоді, я зайду, через скільки мені зайти?
Не потрібно заходити ще раз, будь ласка.
Ну ви ж, ви ж не можете, хочете,
Задайте питання, на яке ви хочете отримати відповідь. Але для, стосовно виплати пенсії, для того, щоб відповісти на питання, я повинна зайти до ваших персональних даних. Ви згоду на це даєте?
то, то там, там пенсії немає.
Ну, мені потрібно це перевірити.
Мені,
Я можу скористатися вашим пенсійним посвідченням?
ну це не моє, це тої бумажки, оце, оце вона.
Якої бумажки?
Ото, ото ваше пенсії, це ваш, це ваш документ, це ваш документ, це не мій.
А чиє це пенсійне посвідчення? Це не моє пенсійне посвідчення. Це документ, який видано Пенсійним фондом України Дмитренко Микола Олександрович.
Ви дали ваша власність. Да.
Дмитренко Микола Олександрович, це ви?
Вам що, недостатньо цієї інформації? Ось, громадянин У Р С Р, оце він.
Угу.
Так воно є.
А це хто?
Дмитренко, це громадянин Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Ну, це теж Дмитренко Микола Олександрович, це теж ви.
Ну,
Ваше фото.
ні, ну так як це, це не я.
А хто це?
То бумажка, то ваша бумажка.
То бумажка. Ну, на фотографії ви?
Притом, не я, не я,
Не ви. Угу.
Забирайте той документ, да.
то не я.
Добре.
Заберіть тоді документ, якщо це не ви.
Ну, якщо не ви, навіщо ви мені даєте, да?
Забирайте, навіщо ви даєте?
Ну, так ви ж ви знаєте, що це не ваше посвідчення, да? Це не ваше посвідчення.
Ні, це не моє посвідчення. У мене немає ще пенсійного посвідчення.
Це власність пенсійного фонду.
Це ваша власність, бо ваше пенсійне посвідчення.
Як це моя? Посвідчення – це ваша власність. Ви його видавали.
Шановний Микола Олек...
Ви дали мені в користування.
Шановний Микола Олек...
Оцій персоні дали
Шановний Микола Олександрович, скажіть, будь ласка, які у вас до мене питання?
виплата пенсії.
Вам пенсія виплачується?
Мені як?
Так.
Мені пен... Ви, ви відповідаєте за свої слова?
То звичайно.
Ви, ви, ви знаєте, що це не пенсія? Оте, що виплачується оцьому мігранту, це виплата мігранту, е, оцій фізичній особі, громадянину України,
А що це? А що це? А що це? Угу. Будь ласка, Микола Олександрович, я відповіла на ваше питання. У вас ще є до мене якісь питання?
рабу. Ви будете виплачувати пенсію громадянину Української Радянської Соціалістичної?
Ні, ми будемо виплачувати пенсію громадянину України Дмитренку Миколу Олександровичу.
Згідно закону про, закону про е, е, пенсійне забезпечення дев'яносто першого року. Все. От ви зобов'язані мені мій, використати мій закон, забезпечити пенсійне забезпечення мені. Я запрацював свої тільки за період радянської влади, я напрацював собі двадцять шість років непреривного стажу. І в мене всі підстави є для виплати.
двадцять дев'ять.
Ви мені не виплачуєте.
Ми виплачуємо.
двадцять дев'ять, то дев'ять, дев'ять, три роки, то я не знаю, на якій підставі ви зарахували, оця ваша компанія України, три роки мені додавала ото стаж.
У вас ще є якісь питання?
Виплата пенсії.
Вам виплачується пенсія. Які ще питання?
Ви, я буду викликати поліцію тоді.
Будь ласка, викликайте поліцію.
Тобто ви викликаєте поліцію.
Ну, а навіщо, а навіщо мені викликати поліцію?
Для чого воно мені? Ви вчиняєте злочин.
Я вам відповіла на Якщо ви вважаєте, що пенсійний фонд вчиняє злочин, складайте відповідну заяву до правоохоронних органів.
Ви...
В разі, якщо ви не задоволені прийомом і моїми відповідями, ви маєте право викликати поліцію. Якщо у вас більше питань немає, то, будь ласка, прийом завершено.
Добре, значить, ситуація виглядить таким чином. Я змушений виконати свої громадський обов'язок і повідомити вас про ті злочини, які ви вчиняєте, перебуваючи на посаді.
Правоохоронні органи повідомляйте.
Ну, у нас поки їх, якщо вони будуть, поки у мене є, у мене, у нас правоохоронних органів немає.
В Україні працюють правоохоронні органи.
З цього приводу є повідомлення про злочин, є керівника пенсійного фонду, є, я повідомив, про Генеральній прокуратурі є повідомлення про злочин. От вони ведуть слідство, але я їм допомагаю.
Так. Добре.
У них нема часу, нема спеціалістів, і тому я провод, допомагаю проводити розслідування.
Добре.
Все на все. От те, що, щоб воно прискорить той процес, щоб вони... Ну, ну опять ви мене, ну який я вже пан.
Пане Микола Олександрович, будь ласка, якщо у вас більше питань стосовно роботи пенсійного фонду, а саме виплати вашої пенсії немає, то, будь ласка, прийом завершено. Сьогодні немає в мене прийому. Я вважаю, що я відповіла на ваші питання.
Я... Ну де? Я щось, глядачі будуть приймати.
Ваша пенсія виплачується на банківський рахунок, відкритий вами в Приватбанку Міжрегіональне управління Північне на ваш особливий особовий рахунок у розмірі три тисячі гривень щомісячно.
Я...
Ви,
Чи є у вас іще до мене питання?
ви виплачується пенсія, це не мені. Ви які комусь, я не знаю кому.
А ви отримаєте її? Отримаєте? Отримуєте.
Я,
Так. Знімаєте кошти з банку? Знімаєте.
ви, ми, ці кошти йдуть, це соціальна допомога, ви мене
Куди йдуть?
Ні, це пенсія.
обманюєте. Так, я зобов'язаний, дивіться, ось вам оголосить, повідомив, щоб ви розуміли, які масштаби ви вляпалися, понімаєте? От пенсійний фонд, ви підставляєте свого
Е, Будь ласка,
Будь ласка, прийом
керівника.
будь ласка, прийом завершено.
закінчено, будь ласка.
Ви чуєте мене? Я вам повідомляю,
Я вас чую, я вас чую, будь ласка, прийом завершено.
Чуєте, будь ласка, прийом завершений.
ви акт геноциду.
Якщо
Я зачитаю вам ось перелік епізодів геноциду, які здійснюються до роду Дмитренків.
мені не потрібно це зачитувати.
Оце ви, те, що ви вчиняєте, от все, і ви повинні це почути, ви повинні знати.
До роду Дмитренків, добре.
Перше, засудження мене вироком, це те, що ви знаєте.
Я вас не засуджую вироками ніякими, будь ласка.
Ось епізодів, тридцять один епізод злочину, я вам хоча б так поясню.
Будь ласка, будь ласка, здавайте, е, будь ласка, це ви можете, це ви можете.
В тому числі, які вчиняє пенсійний фонд, оця фірма ваша, яка називається пенсійний.
Це не фірма, це державна установа, Пенсійний фонд України.
Яка це держ... Знаєте, представтеся ваші повноваження, що ви державний орган. Де з печаткою, де ваша довіреність?
Ми
Печатка ваша.
В мене нема, не потрібно для цього,
Немає довіреності.
Що?
довіреності мені не потрібно.
Не потрібно. Почитайте.
Як це не по...
Отак не потрібно, да.
Як це? Я зо...
Будь ласка, прийом завершений.
Ви представтесь ваші повноваження.
Забирайте свої речі, будь ласка.
Ваші повноваження.
Шановний, шановний
Я не розумію, що це таке за структура. Я не знаю, що...
Микола Олександрович, ви потрапили до Головного управління Пенсійного фонду України в місті Київ.
Куди я попав? Це ви так вважаєте.
Я не вважаю.
Дайте, представтеся, документи
Будь ласка, не перебивайте.
Я представилась уже, ви це знімали, будь ласка.
дайте.
Тому, якщо у вас більше питань стосовно роботи органів Пенсійного фонду немає, я не визнаю, в мене є, в мене є повноваження, в мене є печатка, є повноваження.
Ви визнаєте, що у вас нема повноважень? Ви визнаєте, що у вас нема. Де ваше посвідчення? Де ваші повноваження? Печатка. Де? Показуйте, покажіть мені.
Будь ласка, я не зобов'язана вам показувати печатку.
До вас прийшов кредитор. Я кредитор.
Ви, ви не кредитор, ви от в даному установі ви отримувач пенсійних виплат. Пенсія вам виплачується.
Ви вважаєте, що я це бумажка. Ну це ж не, я ж не бумажка.
Ви не бумажка, звісно, ви людина.
О, дякую хоч за це, що ви вже мене, отут мою правосуб'єктність ви видали. Так а для чого ви мене прив'язуєте до цієї бумажки?
Я не прив'язую вас ні до чого.
От, те, що людина до вас зайшла, все, ви застосовуєте протиправні дії, вже маєте наміри, вже не визнаєте мої правосуб'єктність, це вже злочин, це вже службовий злочин.
Стосовно чого?
І це документується між іншим. Ви не представляєтесь, ви не, не, нада, не надаєте мені повноваження свої.
Добре. Я представилась, про що у вас навіть відповідний запис є.
Правоздатність, ви маєте правоздатність вчиняти ті дії, які ви мені повідомляєте, що ви керівник. Я почув, да, ви заявляєте, ну, підтвердьте документально свою е, правоздатність вашу.
Шановний, Е, будь ласка, якщо у вас немає більше питань стосовно вашого пенсійного забезпечення, прийом завершено.
Як це так? Нема питань.
Якщо у вас питання є, я вас уважно слухаю в межах тих повноважень, які я вам можу надати відповіді.
Вам, я вам ще раз повідомляю, у мене закон про, закон про пенсійне забезпечення Радя... Української Радянської Соціалістичної дев'яносто першого року.
Ви отримуєте пенсію.
Ви прив'язали оцю фізичну особу до закону про пенсійне страхування.
Ви
От це. Для чого той договір є у мене з вами, що я укладав вами договір на обслуговування?
для цього, для того, щоб ви отримували пенсію як громадянин України, відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, не потрібно окремий договір мати. Достатньо звернення, які ви подавали до органів пенсійного фонду у дві тисячі восьмому році для призначення пенсії. Ви звертались із заявою, і пенсія вам була призначена в дві тисячі восьмому році в межах чинного законодавства.
З мого боку, тобто не з мого боку, от фізична особа, це ж не я був, от це був, була оця персона, от, от, оця була у дві тисячі восьмому, це друга була.
Це була інша персона. Ви не подавали документи.
І я як людина, я не подавав.
Ви як людина не подавали, я зрозуміла.
Я не подавав, да. У мене нема, у вас, ви не знайдете.
Тим не менш, тим не менш, відповідно до наданого документу, а саме пенсійного посвідчення, ви отримуєте пенсію відповідно до законодавства України.
Якого законодавства України?
Чинного закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Ком... От, дайте мені документ ваш, повноваження, з ким я розмовляю.
Я представилась, я представилась вам.
От, тому що, ні, ні, ви з мене документ потребували. Чому це? Це вже не рівні прав. Чому ви мене понижуєте у правах? Ви з мене витребували, я вам виконав даже, хоча б я, ви повинні мені надати документи, що ви маєте повноваження керівника цього органу.
Шановні, ви прийшли на прийом. Ви прийшли на прийом. Ні, я не повинна вам надати документ.
Ви мені цих документів не надали, ви не представили, що ви маєте правоздатність вчиняти дії, які ви проголошуєте.
Я представилась, і ви зробили запис відповідний. Я маю право. Дій поки що я ніяких не вчиняла, я відповідала на ваші питання. Будь ласка, ще є питання у вас?
Є.
Я, я, я вже представилась, я вже представилась, я не буду цього робити повторно.
Представтеся, надайте мені свої повноваження. Я не можу вам вірити, я вам не довіряю повністю те, що ви будь-яке ваше слово.
Не довіряєте, будь ласка, тоді ви можете... Прийом завершено тоді, якщо ви не довіряєте моїм відповідям.
Так ви підтверджуєте, ні, мене це теж влаштовує. Ви визнаєте, що ви не являєтеся офіційно законно призначеним керівником цього закладу, яке ви декларуєте, яке оголошення і все інше.
Будь ласка, будь ласка, якщо вам потрібно, я вам можу надати наказ відповідно до вашого письмового звернення.
Я письмо, я усно маю право звертатися до вас. Мені, у, мені письмову відповідь дайте на моє усне вимогу.
В... Ну, добре, письмово, добре, на вашу письмову вимогу, да.
От документу... Ви,
Наказ про, да, добре, далі.
Належним чином наказ і, і ваші повноваження, на підставі чого ви це все здійснюєте, чому мені не виплачується.
Угу. На підставі положення про головне управління я дію. Типового положення про головне управління.
Ні, ну я вашу фірму, вашу фірму з назвою «Компанія Україна» я не визнаю, ні одного слова.
Це не фірма. Добре. Я це почула.
Мені потрібен орган, державний орган Української Радянської Соціалістичної Республіки.
Немає тут такого органу.
Я прийшов, як це так немає?
Немає. Немає. Радянської Соціалістичної Республіки немає такої, да.
Як це так немає? Я ж, то я ж при, я звертався до вас, як до е, радянського органу.
Ну так.
Я ж...
Ні, ви помила, помилились. Ви звернулися до Пенсійного фонду України. Держава Україна.
А що таке Україна?
Це держава.
Надайте докази, що...
Європейська.
Надайте мені докази, що це держава. От друге питання до вас.
Угу.
Наказ про...
Конституція України вам достатньо буде?
Це ваш статут. Ні, ні, ні.
Ні, це не статут, це Конституція.
Це статут вашої фірми.
Недостатньо, добре.
Да, це статут вашої фірми. Фірма, яка називається е, Компанія Україна. Да, є така фірма, я визнаю, вона є. А яке відношення? Я з, з договір, надайте договір, третій документ, що я укладав договір з компанією України.
Немає, не можу, не можу, не можу я вам надати договір, оскільки такого документа не існує.
Я громадян... Я вам можу навіть дати договір.
Не потрібно.
Ось, дивіться, якщо ви забули, все, дивіться, ось є закон про правонаступництво, є такий закон. Там чітко проголошено, що компанія Україна, вона е, зобов'язала.
Україна – це не компанія,
Ну, вибачте, ну,
це держава.
надайте мені доказ, що ви представник державного органу, завірено мокрою печаткою, з гербом, вашу правоздатність, понімаєте, ви не правоздатні.
Я записала ваше питання. Да. Далі ще, яке ще питання? Я записала це питання, ще яке питання?
Про те, що мені призначається іменно державна пе- І третє питання, що я укладав договір. Третє питання, що я укладав договір.
Ви не укладали, я вам одразу відповідаю. Не передбачено укладання договору для отримання пенсії. Достатньо вашої заяви, яку ви написали двадцять четвертого нуль восьмого дві тисячі двадцять восьмого.
От ви мені це відпишете, скажете, що мені це не передбачено. Ви це повинні, мені у документі ми повинні це сказати.
Да.
От. Про це повинні письмово повідомити, що не передбачено. От. Так тоді, значить, четвертий документ. Надати документ, що я відмовлявся, четвертий документ, що я відмовився від отримання пенсії згідно закону про пенсійне...
Ви не відмовились, вам іде нарахування.
Ні, це не пенсія. Я з вами закон про пенсійне страхування, от пенсійне страхування я не укладав з вами.
От, ви вважаєте, що як це шляхом махлювання,
Я такого не казала і такого не вважаю.
значить, я, я розторгаю всі, в противному разі мною зароблені кошти, де хто отримував мої зароблені кошти на мою старість. Я сам собі за період радянської влади заробив собі стаж двадцятишестирічним, от, двадцять шість років, я заробив собі кошти на пенсію.
Добре. Все, всі питання?
Де моя пенсія?
Всі питання? Де ваша? Я записала це питання. Ще є питання?
Значить, мені офіційно документи за вашим підписом про те, що в якому розмірі мені виплачується пенсія.
Угу. Угу.
І всі доплати, і, і п'яте питання, все-таки, чому мені не виплачується?
То виплачується чи не виплачується? У вас одне питання протирічить іншому.
Ну, ви вважаєте, що виплачуєте, а я вам заявляю, не пла... мені пенсія не виплачується. Це, це, це соціальна допомога.
Ну, чому не виплачується тоді питання? Це пенсія, не соціальна допомога.
Ну, це ви так вважаєте, ну ви ж, ну, ні.
Це закон так вважає. Да.
Це соціальна... Чому? Хорошо, в який спосіб, чому от Зеленський, от я для глядачів це повідомляю, Зеленський завів ось недавно, буквально в Україну сто тисяч іноземних громадян, на територію України він завів сто тисяч громадян. В який спосіб їм виплачуються кошти?
Кому їм?
Іноземним громадянам.
Яким іноземним громадянам?
Оце треба розбиратися.
Ще які питання? Записала далі питання.
П'яте, п'яте питання.
Угу.
От на якій підставі їм виплачується двадцять тисяч іноземних, я не, не, ще не знаю, точно не встановлено.
Кому їм? Іноземним громадянам пенсія, пенсія не виплачується. Ще які питання?
двадцять тисяч гривень плюс десять тисяч на облаштування. І, по-моєму, це іменно пройшло через пенсійний фонд. І ви навіть платите ці гроші.
Далі.
От чому?
Все? Всі питання?
П'ять.
Достатньо. Я думаю, достатньо. Чекайте відповідь.
Ні, прочитайте, як ви його прописали.
Будь ласка, я не буду зачитувати цю. Достатньо того, що я їх записала.
Ви,
Чекайте, будь ласка, відповідь.
я вимагаю, ви відмовляєте виконувати мої вимоги.
Все, шановний пане Миколо, будь ласка, покиньте. Я виконую ваші вимоги, будь ласка, по, по, прийом завершено.
В який, в який спосіб це буде зроблено?
Письмово.
Так, хорошо, любі, шановні друзі, бачите, як відбувався особистий прийом. Відбулася ціла серія порушень. Я е, належним чином додатково вам, друзі, ще повідомлю, кваліфікація те, що вчинилося. Невідома особа, яка сидить, сиділа в кріслі, вона його покинула крісло і вийшла. Значить, вона підтвердила те, що вона не є тією особою, яким вона представлялась, керівника цього управління. От, це ось прямий доказ. Вона кинула от, прийом, тому що коли я задав по суті ці питання, вона ну, не змогла надати відповіді і виконати мої вимоги як кредитора. Фактично на сьогоднішній день я змушений за, от і повідомляю це на відео, це буде задокументовано, за кожну хвилину мого часу, який потрачено буде на те, щоб вона дала мені письмовий, за одну хвилину один грам золота. Все на все. Оце такі мої вимоги, я їх проголошую. Повторю ще при нагоді ще кому там я зможу. От, от, тому що я це додатково ще не, не задокументував. Буду поки що правильно, неправильно я зробив, побачимо, час покаже. Вона відмовилася, між іншим, вона також відмовилася заслухати ті мої повідомлення про геноцид українського народу. От, і в частині іменно, тому що щодо цього геноциду.
Вибачте, будь ласка, у мене
Я вас являється керівником.
Покиньте, будь ласка, ви заходите.
У мене я засумнівався, що вона являється керівником оцього управління.
Будь ласка, запишете звернення.
Вона фіктивна організація, це якась, тут засіла якась злочинна організація, розумієте? Що, що я можу, які я висновки можу робити? От. Вона ухиляється виконувати свої обов'язки. Значить, це тоді вона не державний орган, а я прийшов до державного органу.
Добре, вийдіть тоді, будь ласка.
Я повинен, зобов'язаний, це мій обов'язок. Ви...
А мій обов'язок, в мене є мій час, і ви вже вам достатньо.
А в мене часу немає.
Я не знаю, вас, напевно, немає.
Я витрачаю своє здоров'я, я витрачаю свій дорогоцінний час.
Я не знаю.
Кожна хвилина мого, вона коштує один грам золота. Все, кожна хвилина.
Ну, це ваше.
От з цього моменту.
Так поважайте інших людей.
Так, а що це?
Поважайте інших людей. У мене теж є моє здоров'я і мій обідній перерв.
Час пішов, час пішов. Умови договору я должен озвучити оцьому, оцій особі.
Добре, тоді почекайте в коридорі. Почекайте в коридорі.
Вона цього не знає.
Почекайте в коридорі, все. Я, ну ви зайшли, нема нікого. Ви- Виходьте, будь ласка.
<laughs> От кіно. От дають. Ну дають.
І вас же підставляє оця банда, вона вас підставляє, в тому числі і з вашою керівником, це жінок, це, це якийсь сатанинський задум, вони використовують жінок. За це мужик должен сидіти, отут сидить мужик і, і повинен, навіть якщо от, от таке те, що він витворяє, якщо був тут сидів наш мужик-українець, він би поклав би голову за те, що він витворяє. Він глумиться над своїм. Е, от. Але вона, виходить, не, не хоче українців захищати. А за злочин проти народу, це по нашим звичаям, там вища міра покарання. Так, ну, ви, вона утекла, не захотіла вислухати те, що я їй сказав, я вам, на, ви підтверджуєте, що я сказав. Ось, ви мені підтвердите, що я, ви передайте їй, що за кожну хвилину мого часу, ви як секретар керівника, ви передайте за кожну хвилину один грам золота.
Добре.
От я чекаю її рішення, письмове рішення. Вона зобов'язана мені надати письмове рішення. От, до тих пір, поки я не отримую, лічильник включений. Одна хвилина, один грам золота. Все. Оце мої вимоги. Ми домовились, ви передасте їй це. Мої вимоги ви передаєте?
Я нічого не передаю. Я, будь ласка, вийдіть, будь ласка, Й- будь ласка, вийдіть, не гайте мені.
Як це? Як же я, я умови должен озвучити?
По, почекайте там, все, виходьте.
Я должен...
У мене обідня перерва. Ви?
У мене теж, а що, я обідати не, не повинен?
Ну, не в моєму же ж кабінеті. У мене ж не вітальня.
А як я до... Я, я, ви, ви почули?
Ви виходьте, будь ласка.
За, я жду її рішення.
Напишіть звернення, я буду вам.
Ріш... Я писати уже все я сказав. Вона записала, ви ж свідок. Ви ж свідок же ж?
Добре.
Що вона записала мої вимоги, вона записала.
Ну, все, ваші вимоги.
Додатково за кожну хвилину один грам золота.
Будь ласка, вийдіть. Вийдіть, будь ласка.
Ну, ну так, все. Дякую.